Сара Грін відправляється до компанії «Здорове майбутнє» з метою дізнатися, скільки років вона може прожити за умови дотримання рекомендацій компанії. Під час зустрічі працівник компанії розповідає про індивідуальний план здорового життя, створений на основі аналізу її життєвого анамнезу та інших даних. Сара приймає умови компанії та отримує індивідуальний план, який обіцяє їй сто сімдесят чотири роки тривалості життя. Задоволена результатом, вона підписує документ та вирішує насолодитися ще чашкою кави, не дотримуючись одного з обмежень. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку «Народжену в Україні». Прорахунок ходів. Автор Сергій Василюк. Читає Додо. Ви хочете довго жити? Тоді вам до нас. Закликало офіційне гасло компанії «Здорове майбутнє». Саме туди сьогодні рішуче прямувала Сара Грін, щоб дізнатися, скільки ж років вона зможе прожити. О, доброго дня, місіс Грін! Вітаємо вас знову у нашій компанії «Здорове майбутнє». Звернувся до жінки один з працівників компанії, коли Сара підійшла до його столу. Доброго дня. Я отримала від вас повідомлення, що у вас вже є всі необхідні дані, щоб я нарешті отримала свій кінцевий результат, сказала Сара та присіла на стілець навпроти нього. Так, усі дані вже внесені до системи. Спеціально для вас ми розробили індивідуальний план здорового життя на цілий рік. Але, місіс Грін, ви ж розумієте, що через рік ми повинні провести знову таке ж обстеження, щоб побачити, як ви дотримуєтесь наших рекомендацій і чи ненароком ми не збилися з графіка. Я все розумію і згодна на ваші умови. Отже, зараз мусимо лише сконтролювати усі дані, перш ніж запустимо систему аналізу від нашої новітньої нейромережі життя. Добре.
Перегляньте цей документ. Тут є детальний анамнез вашого життя, який ми зібрали під час минулої зустрічі. Сюди входить загальний анамнез, ваш вік, стать, професія, сімейний стан, шкідливі звички, сімейний анамнез, історія хвороб членів родини, медичний анамнез, огляд минулих та поточних ваших хвороб, їхнє лікування, діагнози, операції та травми, алергії, соціальний анамнез, умови проживання, фінансовий стан, акушерський анамнез, вагітності, пологи та гінекологічний стан, анамнез психічного здоров'я, психічне здоров'я, включаючи історію депресії, тривог, психічних розладів та використання психотропних препаратів. Ага, зрозуміло, дякую. Минуло кілька хвилин, доки місіс Грін перечитувала всі подробиці свого життя, викладені на кількох аркушах паперу, а потім сказала: «Так, начебто все правильно». Тоді ми майже завершили. Підпишіться, будь ласка, у кінці документу, і ми розпочнемо аналіз та створення вашого індивідуального плану. Місіс Грін підписала документ та протягнула його працівнику компанії. Він почав швидко натискати клавіші на своєму комп'ютері, уважно спостерігаючи за екраном, а потім сказав: «Дуже добре. Наша новітня нейромережа проаналізувала ваше життя та створила індивідуальний план для продовження вашого життя. Якщо ви будете дотримуватись наших рекомендацій, ви проживете сто сімдесят чотири роки. Ого, чудово! А наскільки точний результат? Дуже точний. Помилка складає приблизно плюс-мінус один-два роки, але, повторюємось, така тривалість вашого життя можлива лише при неухильному дотриманні всіх наших рекомендацій. Коли я матиму свій індивідуальний план? Індивідуальний план покращення вашого здоров'я буде вам окремо надісланий електронною поштою. Він доволі об'ємний, тому вдома зможете з ним детально ознайомитися. Я бачу, туди включено обмеження вживання кави до одного разу на день, збільшення інтенсивних рухових навантажень до ста п'ятдесяти хвилин щотижня. Тут розписані всі види скринінгу та вакцинувань, які ви повинні пройти протягом цього року. Також є рекомендації стосовно зменшення кількості відвідування волейбольного тренування до одного на тиждень і ще багато різної корисної інформації.
Супер. Дуже вам дякую. Нема за що. Ми намагаємось забезпечити нашим клієнтам якнайкращий сервіс. Ще раз наголошую, ретельно дотримуйтесь цих рекомендацій, інакше це може суттєво зменшити тривалість вашого життя. Після цих слів працівник простягнув їй листок, де було великими цифрами виведений результат – сто сімдесят чотири роки. Я розумію. Ще раз вам дякую. До побачення. Сара Грін вийшла з великого офісного будинку, вдихаючи прохолодне повітря і насолоджуючись сніговими пейзажами вулиць міста. За декілька кроків від будівлі стояв кавовий автомат. Вона вирушила до нього. Кожен її крок супроводжувався тріскотінням свіжого снігу. сто сімдесят чотири роки. І всього лиш треба дотримуватись тих рекомендацій, що вони мені надішлють. Як там вони казали? Всього одна кава на день? Я сьогодні вже пила каву, але ще зранку, до оголошення результату. Тому можу дозволити собі ще одну. Нічого страшного з цього не станеться. Можу пожертвувати кількома днями, подумала Сара. Замислено подивившись на меню, вона вибрала ароматне лате, її улюблене. Сара взяла гарячий стакан у руки, відчувши тепло, яке проникало крізь його стінки. На жаль, кришки для стакану не знайшлось, але все одно Сара з усмішкою на обличчі пішла до своєї машини на парковці. Її не покидала радість від того, що вона зможе так довго прожити на цьому чудовому світі. Сара відчинила дверцята та сіла у холодний салон автомобіля. Тепло від кави розсіялось по всьому просторі машини, і Сара поставила свій напій у спеціальний підстаканник справа. Потім включила свій улюблений трек та поїхала додому. Настрій був чудовий, його навіть не могли зіпсувати часті зупинки на світлофорах. На одному з перехресть вона довго чекала зеленого світла, тому вирішила ще раз глянути на свій результат на папері. сто сімдесят чотири роки? На більше годі розраховувати. Це, мабуть, довше, чим будь-хто прожив на землі до цієї миті.
І ось стрілка на світлофорі нарешті загорілася зеленим світлом для повороту ліворуч. Сара виїхала на перехрестя та різко повернула ліворуч, все ще тримаючи в руці результати з тестом. Кава з підстаканника вилилася їй на стегно, що відволікло її від дороги. Сара почала струшувати каву зі свого стегна, але тут бах! З неймовірною силою вантажівка врізалась у бік її автомобіля. Двоє пожежників розпиляли майже зовсім сплюснуту машину та дістали поневічене тіло жінки. Смерть на місці. Шанс вижити у водійки дорівнював нулю. «Поглянь, у неї в руці якийсь аркуш», – сказав один з пожежників. Він спробував витягнути з мертвої хватки цей папір, але це було доволі складно. Нарешті папір видерли з рук мертвої жінки. Аркуш був весь пожмаканий, місцями розірваний, заляпаний кров'ю і кавою. Пожежник розгорнув його та сказав своєму приятелю. «Це аналіз компанії «Здорове майбутнє». Ого, тут написано, що вона проживе сто сімдесят чотири роки. Круто. Шкода, що водій вантажівки не знав про результат цього тесту.